Коли старша сестра Ольга виходила заміж, її молодша сестра Люба заливалась сльозами, бо й сама була безтямно закохана у Василя. Хлопець був, що називається, першим парубком на селі, був дуже красивим, до того ж руки золоті мав, то всі дівчата мріяли стати його дружиною, і Люба теж, хоча й знала, що її сестра з Василем збирається побратися. Мама, яка любила двох своїх доньок однаково, заспокоювала Любу, просила, щоб та не псувала свято своїй сестрі, і переконувала, що Люба ще обов'язково знайде свою долю. А то так буває, що молодша сестра закохується в чоловіка старшої, але це швидко минає. Проте у Люби нічого не минуло. Вона поїхала з села, начебто вчитися, але насправді вона просто не хотіла бачити щастя своєї сестри. Ні, вона їй не заздрила. Просто вона вважала, що сильніше, ніж вона любить Василя, його ніхто любити не зможе. Люба добре вчилася, тому в місті справи у неї швидко пішли вгору. Після закінчення університету вона влаштувалась на хорошу роботу і стала навіть дуже непогано заробляти. З часом вона сама придбала собі квартиру і машину. Тільки от особисте життя у неї ніяк не складалося. «Дитино, забудь його, заміж виходь», – не раз просила Любу мама. Але та вперто повторювала, що без любові вона заміж не піде, а любить вона лише Василя, тому воліє бути самотньою, ніж жити з нелюбом. «Мамо, ну як ти не розумієш, що я однолюбка?» – щиро питала Люба. На що мама лише хитала головою, бо бажала щастя своїй дитині і не розуміла, чому це почуття до чоловіка сестри у неї досі не минуло. Про те, що у Ольги з Василем не все гаразд в сімейних стосунках, мама молодшій доньці не розповідала, боялася, що ще більше дасть їй надію. Але чому бути, того не минути. Ольга сказала чоловікові, що йде від нього, а точніше, їде за кордон, щоб їхнім дітям на житло заробити. Василь залишився з донькою і сином в їхньому будинку, а Ольга поїхала в Іспанію на заробітки. Розлучення офіційно вони не оформили, бо не бачили в цьому потреби. Відколи про це дізналась Люба, вона наче ожила. Стала частіше їздити в село, начебто до мами, але не забувала й до племінників заходити, щоб хоч трошки побути з Василем. Він нічого не підозрював, завжди радо приймав Любу у своєму домі, пригощав чаєм і розповідав про те, як нелегко йому одному з дітьми живеться. «Василю, а чого ви з Ольгою розлучились? Знаю, що це не моя справа, але все ж, що сталося? Адже ви 15 років разом прожили, двох дітей маєте». Якось таки наважилась почати незручну розмову Люба. Василь лише знизав плечима. «Не знаю, може, звикли одне до одного. Любов часто зникає, коли побут переважає. Я любив Ольгу, але їй цього було мало. Вона вирішила, що я їй не підходжу, бо замало грошей заробляю», чесно зізнався Василь.
Я кохаю тебе, давно, нічого не кажи, просто ти маєш це знати, випалила Люба і вибігла з хати, бо сама перелякалась свого зізнання. Василь довго обдумував слова Люби, а потім наважився, і у них почався роман. Щоправда, таємний, бо не знали вони, як на їхні стосунки відреагують родичі. Люба була щаслива, як ніколи. Нарешті прийшов і її час. І Василь, наче розквіт, став краще виглядати і навіть більше грошей заробляти. Люба його неабияк надихала, вона наче повернула йому друге дихання. Літня мама, від якої нічого не приховаєш, все бачила і розуміла, що не приведе ця історія до добра, бо Ольга, коли дізнається, то сестрі ні за що не пробачить. Не було Ольги вдома майже 4 роки, а коли вона повернулась і побачила, яким красивим і успішним став її Василь, то передумала розлучатися. В Іспанії вона багато чого переосмислила, зрозуміла нарешті, що гроші не головне, тому і повернулась додому. Але Василь, який на той час вже жив з Любою, ошелешив її, що тепер він подає на розлучення. Коли Ольга дізналася, до кого йде її чоловік, і що рідна сестра так її зрадила, сказала, що навіть знати її не хоче. Діти стали на сторону матері і відреклися від батька. Ольга й маму попередила, що якщо вона підтримає Любу, то і її вона знати не захоче. Де ж це видано, щоб сестра у сестри чоловіка забирала? Одним словом, ніхто не підтримав Любу і Василя. Усі стали вважати їх зрадниками. А на чиєму боці ви в цій історії? Хто, на вашу думку, з сестер вчинив більш неправильно?